Лебідь для Атлант Буда. Удар! Гол! Демиденко. Ліва, ліва нога. Колективу Владислава Любарця за це. Сергій Степаненко пробиває, м'яч влучає у суперника. Виніс від Літовченка, але на ногу ліву Щуру. Щур після зміщення лівіше пробиває, відбиває голкіпер Солошенко. Закрити. Сергій ліворуч, Бакум. І в опонентах Торкін. Переведення на Саківського. Євгеній доставляє Чебиряку. Сергій, ще одна передача. Донбас у штрафній зоні. Донбас м'яча забиває у ворота Олександра Літовченка. Дев'ята хвилина. Зараз інший топ. Зараз помаранчево-чорний топ у суперниках. І наразі вдається зберігати проміжну нічию. Зараз може це змінитися. Змінюється. Артем Щур. Гол від десятого номера помаранчево-чорної команди Донбас Атлант. Бровці. І Владислав Рибальченко тут не обіграє він свого опонента. Така від Атлант Буда Лебідь. Відкриває.
Демиденко! Негель вступив. Перерви до завершення першого тайму ще п'ять хвилин. Роман Бакум з м'ячем. Одинадцятка Донбаса у лівій. Бровці удар. Негель Томчин. Бакум його розігрує з Чебиряком. Саківський. Гребенюк. Саківський. Саківський. Чебиряк на дальню. Замкнув Іван Гребенюк, друзі. Яке ж класне підсилення для Донбаса Іван Гребенюк. Від Романа переведення на номера два. Сергій Чебиряк. Бакум. Бакум на дальню! Зараз добивання буде. Пас на Саківського від Івана Гри для Володимира Негеля. Пас ліворуч скидає Саківський. Від ноги Торкіна вихід. Розіграш. Бакум. Вийшов голкіпера, а Бакум повз стража пробиває. чотири один. Роман Бакум, дубль від нього. За Демиденко, але виставив руки і Денюшкін, Денюшкін на місці. Друзі, Рибальченко, а він перекидає гол. Саківський. Бакум. Бакум віддає передачу і заносить м'яча у ворота Кеп зараз. Андрій Клочко, друзі. Забиває ще один м'яч Ф К Донбас. тридцять друга хвилина. Друзі, поновилася гра у нас після хвилинної перерви. І Атлантбуд в першій же атаці після поновлення зустрічі. Лише розіграш ауту на партнера. Просто верхова передача. Удар головою, потім із центральної зони. В володіннях кіпера з боку Артема Щура. Із шести метрів капітан Владислав Любарець, друзі, реалізує цю можливість зменшити різницю до двох взяттів воріт.
Бакум. Праворуч Роман. Сергій Чебиряк. Перевів. Солошенко повертає для Атлант Буда. Пас у центр, Лебідь не дотягнувся. І Донбас не заб'є Донбас. Лебідь тридцять секунд чистого часу. Лебідь у центр. Бореться Торкін проти Гребенюка. Тут же Ісаківський і виходить Донбас. Пас у центр. Літовченко в підкаті. Проскочив повз м'яча, не забив Чебиряк. Це дивиться на арбітрів. Вони мовчать Донбас. І ще Чебиряк підтримує. Тут вже й три в два. Бакум б'є і знову рятує ближня стійка. Далі вже фінальна сирена лунає. Сьогодні виграє Донбас у Атлант Буда.